Скандали навколо передачі майна підконтрольним Портнову особам останніх півроку просто гриміли всім Києвом. І поки е, наші бійці на фронті ризикують життям, тут переділюється майно і росіян, і українців. Е, тому, дивись, коли е, ми побачили уже труп, стало зрозуміло. У мене, наприклад, дві версії з цього приводу. Це або е, за невиконані обязи перед росіянами, ну, тому що обіцяв закри... виняти санкції, а вони якось не вийнялися. Обіцяв закрити кримінальну справу, а вона просто якось заморозилася. А скоріше за все, це все-таки е, помста тих, у кого забрали все. І це було в основному на, на емоціях і на криках, не на наявному компроматі. Тому що вони вважали, що це приниження е, вартує посади. От вони були єдиним цілим. Це не можна сказати, що Портнов був злим демоном судової системи. Він повернувся як партнер е, нової влади, як людина, е, яка була готова е, до розгрому усіх, що асоціювалося з Майданом. Він відкрито і прямо збирав списки активістів е, проукраїнського направлення, списки порохоботів, е, готував позови. На сьогоднішній день у Порошенка приблизно сто сорок чотири кримінальні справи, із них більша половини за підписом Портнова, щоб ви розуміли.
І тут якраз е, час такий для хороших сюжетів. Буквально два сюжетика мушу вставити, щоб глядачам було більш зрозуміло. Ну, по-перше, сюжет номер один.
Портнов оказывает нынешней власти неоценимую услугу тем, что именно его руками сейчас происходит восстановление справедливости. И люди действительно очень хотят перемен, хотят справедливости. И если власть сейчас не находит в себе силы этим заниматься, то я благодарю Андрея Портнова за его вклад в восстановление справедливости в Украине.
Коротше кажучи, депутатка Василевська-Смаглюк почала розповідати, що він допомагає встановити справедливість. Але, Юрій Віталійович, ну був би то не Лапін, якби я не дістав би репліки Зеленського. Так, саме президента Володимира Олександровича. Зараз поясню, в якому ключі, і ми з цього приводу декілька слів якраз і обговоримо. Отже, отже, будь ласка, президент України через декілька днів після того, як прийняв присягу.
Найменше, що можна зробити зараз, назавжди позбавити їх усіх можливості брати участь в управлінні державою. Нас
Їх усіх, це мається на увазі постмайданівська влада.
звинувачують, що ми хочемо відмінити люстрацію. Щоб усі зрозуміли, що ми не збираємось відміняти люстрацію, ми пропонуємо її посилити. Нами напрацьовано законопроект про розширення норм закону про очищення влади. Пропоную до переліку посад, які підпадають під люстрацію, додати президента України, всіх народних депутатів України, голову Верховної Ради, членів уряду, генерального прокурора, голову Ес Бе У, голів антимонопольного комітету і фонду держмайна, голів Державної фіскальної служби та митниці, секретаря ер ен бе о, керівництва оборонних підприємств, які обіймали посади з двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого по дев'ятнадцяте травня дві тисячі дев'ятнадцятого років. Цей законопроект тільки суспільна оцінка їх діяльності.
Так от, <laughs> це, так, це про майданівську владу. І я витягую такий скріншот Шановні глядачі, це скріншот Андрія Портнова. Друзья, разработал короткий законопроект об изменении закона о люстрации. Запрещается занимать любые государственные должности лицам, назначенным в период правления предыдущего политического режима с февраля четырнадцатого по май девятнадцатого. І тут же, буквально, дивіться, дата четверте July, липень, да? одинадцятого липня Офіс президента, <laughs> його команда розробила законопроект, згідно з яким під люстрацію, ну і далі по тексту, буквально через тиждень, законопроект Портнова задвігається Офісом президента. Це просто, щоб ви зрозуміли, що таке Портнов для діючої влади на всіх щаблях цієї влади. Юрій Віталійович, вибач, що перебив.
Дивись. Ні, ні, це дуже важлива е, констатація того, що було на початку. Тобто Зеленський взагалі не заморачувався ніколи юридичними питаннями, хоча нібито й закінчив юридичну освіту, але е, його, очевидно, Богдан привів туди і сказав, от людина, яка контролювала всі суди. Але цього було мало. Команда Зеленського віддала йому можливість контролювати не тільки судове слідство, а й досудове, тобто правоохоронні органи. Портнов, по суті своїй, взяв під контроль за вказівкою Офісу президента Державне бюро розслідувань. І згадайте, кому цікаво, пошукайте по інтернету, коли один із працівників Д Б Р пішов у відставку і виніс звідти запис, як Труба, перший керівник Д Б Р, дає вказівку своїм підлеглим виконувати всі побажання і вказівки Портнова. По суті, Портнов і тоді, і, до речі, сьогодні його там ставленики, контролювали досудове слідство, а потім передавали в підконтрольні суди для судового слідства.
Оцей, оцей один із керівників Д Б Р, одних із відділів, Олег Корецький, сам з Луцька. І зараз він в Зе Се У. Доповідь закінчив. Поїхали далі.
От, а насправді це була, дивись, якщо він був партнером Януковича по контролю за судами, то тут він став двигуном Офісу президента Зеленського по контролю над правоохоронними, ну, частиною правоохоронної, головною частиною Д Б Р, і судовою системою. Да, він не зміг залізти там, скажімо, в НАБУ, чи не зміг там сильно впливати на Ем Ве Ес, але там, ну, ти ж розумієш, їм було достатньо Ес Бе У і Д Б Р. І суди. Тобто це була машинка ручного управління всією правоохоронною системою. І тут він розкрив.
До речі, кримінальна, до речі, кримінальна справа проти Татарова, яка була порушена набушниками, добросовісно Венедіктова забрала, передала в Ес Бе У і похоронили.
Само собою. І, до речі, та справа про, е, за погрози тому прокурору Божку також була похоронена. Тобто все, тут було все зрозуміло. Вони дуже активно на цьому розгорнулися. І залишалося таке одне згадати.
Ти знаєш, ну, я хочу нагадати всім, що уже в дев'ятнадцятому році робота В К К С була зупинена. Це було одно з перших рішень. Тобто, ми з тобою говорили, що за ті попередні роки, ну, Порошенко почав десь, напевно, за три роки до кінця судову реформу, він її не встиг зробити, але ключем для набору нових суддів, тобто, щоб зняти одіозного суддю і назначити нового, потрібно В К К С. Яке рішення приймає зелена більшість за подачею Портнова? Закрити В К К С. Тому що його влаштовували ті судді, які там залишилися ще з часів Януковича. І його влаштовувало тридцять відсотків вакансій, хай буде. Головне, що його люди залишились недоторканні з дев'ятнадцятого аж до двадцять третього року, коли Портнов, в принципі, вже покинув Україну і, і на, на це впливав менше. Просто вдумайтеся, Зеленський, який так багато розказував про нечесних суддів, нечесну, нечесну владу, просто взяв і закрив покарання старих корумпованих суддів і набор нових. От взагалі закрив. І далі нам розповідали байки, ну, які, на жаль, під аплодисменти проходили. Потім наступив а, страшний етап в житті країни, двадцять другий рік. Син Портнова виїхав з країни зразу, навесні двадцять другого року, а сам Портнов затримався аж до червня двадцять другого року. Як ти думаєш, чому? Тому що Стамбул уже лопнув. Всі сподівання на повернення, на закінчення війни по планам московських кураторів лопнули. Залишатися в Україні вже не було ніякого смисла. Тим більше, що логіка війни проти Москви розвернула навіть Зеленського в потрібний напрямок. В тій системі Портнов був уже одіозним, неможливим. І він виїхав в червні, залишився, залишивши замість себе свого аватара, яким залишається по сьогоднішній день Татаров. Там, за кордоном, він не скучав, він зайнявся своїм судово-рейдерським бізнесом. Чому?
Рейдерство.
Тому що під час війни вступила в дію норма про те, що можна за рішенням Ради нацбезпеки забирати майно, де є власниками росіяни. І списки Ес Ен Бе О – це ще ціла весела історія. З вечора вони одні, зранку вони інші. Потім знов інші, а потім знов другі. І тепер ми чуємо від соратника Портнова, яким є, ну, один з найкращих депутатів партії регіонів, най, таким відвертішим, найтупішим, я би сказав, але він прямо каже так, як було. Царьов каже, Андрей занимался своим бизнесом. Ну, как бизнесом? Надо было выводить из-под санкций предприятия, надо было закрывать уголовные дела, и, каже він, гонорары достигали десяти миллионов баксов.
Да, буквально, Юрій Віталійович, буквально.
Кому-то надо было, чтобы у него оставили в покое его активы. Кто-то просил закрытия уголовных дел, кто-то просил, чтобы его не включили в санкционные списки. Андрей вопросы решал. Почти все. Гонорары доходили, я знаю людей, которые платили по десять миллионов долларов.
Це не ми придумали. Це свідчення
Я не знав, що ти, я не знав, що ти поставиш це відео, але вони, от хто хоче, подивіться, будь ласка, взагалі десять хвилин откровення Царьова, і після того неможливо задавати запитання, чому сталося два Майдани. Чоловік прямим текстом розказує, що при Янику всі суди контролювалися, все майно залежало від одної людини. А, і те, але тепер він задає вже не про Януковича питання, то вже давня історія. Він задає запитання, а хто ж і через кого? Ні, він ще через кого зрозуміло, а на кого ж Портнов виходив, щоб зняти когось із санкційного списку? І гонорари доходили до десяти мільйонів. А чому тоді кримінальні справи закривалися? І це вже не про суди. Це вже про президентську гілку влади. Бо це Рада національної безпеки і оборони. Чому закривали, виводилися з-під арешту активи? Чому вони переписувалися? Але ці запитання, звичайно, в свій час правоохоронна система задасть. Безумовно. І знайти різницю між списками і причини, чому їх зняли, буде не так уже й важко. Питання в іншому. В ході цього, вступивши, ну ви ж розумієте, скільки російського апетитного майна тут було. Треба було спочатку, вони вийшли на новий рівень, треба було спочатку задовільнити владу. І тому, наприклад, все майно Медведчука спокійненько перейшло на підставних осіб, яких часто журналісти бачать в Офісі президента.
Татарова.
Тобто задовільнили п'ять-шість менеджерів. А потім вирішили задовольнити і себе. Бо те, що творив Портнов проти, наприклад, Жеваго, одного із таких великих бізнесменів України, він забрав у нього Росаву, він забрав у нього фармацію, він забрав у нього мінеральні води. І доходило до он, останній ГОК Кременчуцький.
Горно-обогатительний комбінат, да.
Кременчугу. Тобто фактично все без жодних там серйозних процедур передавалося в армію, а там потрібним людям і назавжди.
КрАЗ, до речі, КрАЗ це ж теж, КрАЗ теж ж завод КрАЗ.
Так точно. Друга історія. Банк Аркада, один з найбільших забудовників Києва. І там світиться по журналістським розслідуванням некий Коротченко, який має співмешканку керівника Київської батьківщини. Я зараз не, не кидаю камінь в батьківщину, це просто зрозуміло, хто куди своїх птінців просаджував. Скандали навколо передачі майна підконтрольним Портнову особам останніх півроку просто гриміли всім Києвом. І поки е, наші бійці на фронті ризикують життям, тут переділюється майно. І росіян, і українців. Е, тому, дивись, коли е, ми побачили уже труп, стало зрозуміло. У мене, наприклад, дві версії з цього приводу. Це або е, за невиконані обязи перед росіянами, ну, тому що обіцяв закри... виняти санкції, а вони якось не вийнялися. Обіцяв закрити кримінальну справу, а вона просто якось заморозилася. А скоріше за все, це все-таки е, помста тих, у кого забрали все.
Я так думаю. Тому, ну, в цій ситуації дуже цікаво, які матеріали знайде іспанська поліція в помешканні Портнова.
О! О, і тут я хочу, Юрій Віталійович, вставити невеличку ремарку. Ну, перша ремарка моя, це в мене є ще одна версія, третя версія до того, що ти сказав, що Портнов став дуже серйозно дорого, за, за дорогою для Еф Ес Бе повією, яка вже практично ні на що не впливала, але дуже багато знала. І тому, тому можливо, там ще й бути і такий слід, це, ну, прибрати, скажімо так, майбутнього свідка. От, другий момент щодо іспанської поліції, яка закрила зараз це розслідування, зробили, засекретили це розслідування. І тут я такий сижу, думаю, а в кого ж це дітище? А в кого ж цей компромат? Де ж та флешка? Знаєш, на що звернув увагу? От е, я часто чую, що відбуваються якісь там вбивства українців за кордоном, а тут не посольство, а наше ціле ем зе ес зробило заяву, що беруть цю справу на контроль. Я теж так, знаєш, думаю, ага, пішла охота за флешкою. Бо ж, в принципі, це ж, це ж він тільки знав, і, і десь воно в нього ж мало би зберігатися, бо він же ж, як то кажуть, не лох був, а такий чувак, який міг задокументувати щось, бо ж той компромат, якщо він на когось мав, ти, ти ж правильно кажеш, оказана услуга нічого не варта, значить мав бути діючий компромат, якого бояться. Мені здається, що зараз якраз таки і йде полювання за цим компроматом, як я кажу, за цією спадщиною Портнова. І на завершення ще буквально одну ремарочку, то коли до того, що ти розповідав, щодо почало майно дерибанитись, да, тобто ми там воюємо, а вони тут же ж переділом займаються. Пам'ятаєш майно Медведчука? Майно Медведчука, слідчий Де Бе Ер, ну просто забув занести виконавчу службу, на нього не наклали арешт, і це майно переписалося на людей, дотичних до Татарова. Тобто, я отак дивлюся, вот это вот все, ну, <laughs> накидав свою версію тобі, от, і все-таки хочу почути, Юрій Віталійович, як ти вважаєш, погоня за тим компроматом дасть якісь результати? Ми ж, чи, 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 можливо, навпаки, його опублікують? Чи Іспанія стане єдинолічним владелицею морською і судової системи України? Ну, я не знаю зараз, як на це дивитися.
Ну, по-перше, по-перше, я чую відголоси великого шухера а, в столичних судових установах.
Будь ласка, тобі слово.
Реальна паніка, бо ніхто не знає, що може знайти іспанська поліція. По-друге, є велика тривога внутрі офісу, бо також ніхто не знає, в яку сторону потім поведуть ці матеріали. З моєї точки зору, у нас є, хоч і невеликий, але є шанс на радикальну зміну в судах. Бо з одного боку відійшов на той світ
Компроматодержатель.
компроматодержатель. Ну, тут дивись, щоб вже зовсім бути до кінця справедливим, чи там правильно пояснити. Справа в тому, що там був не тільки компромат. Портнов для суддів був не тільки власником компромату на них, але він їх оберігав.
Криша.
Да, це була криша. Тобто, якщо що б не сталося з цим суддею, він йому порішає. Він його переведе, він його сховає, він навіть поміняє е, якусь дуже неприємну кримінальну справу. Він для них був, ну, от просто креатор, розумієш, людина, яка створила цю систему. Вони до нього ходили, як до батька рідного. Ну, правда, батька такого страшного, що може В разі, якщо ти його не поцілуєш в певне місце, то може, можеш постраждати на все життя. Він їх заставляв ставати на коліна, щоб ти розумів. Він, і це було в основному на, на емоціях і на криках, не на наявному компроматі. Тому що вони вважали, що це приниження е, вартує посади. От вони були єдиним цілим. Це не можна сказати, що Портнов був злим демоном судової системи. Вони були одне й те саме. І от сьогодні в нас є велика можливість е, почути голоси тих, хто посміє розповісти про це. І з того, що я до мене докотуються там якісь хвилі, там іде велике бродіння. Бо судді, які не займали серйозних посад, також багато, ну, багато хто стомився від цієї системи. Бо це не суддя. Він, він просто штампує готові рішення. Тобто людині приносять записочку, в якій написано номера справ і стоять плюси і мінуси. Ну, ну, багато хто, будучи на такій посаді, де він вивчився все життя, досягнув якоїсь там, ну, просто суддівської посади, ну, не хоче бути частиною оцього. І отут є шанс.
Бо є, знаєш, мій батько завжди...
Але шанс дуже маленький, скажу, тому що, от дивись, я міг би радіти з того, що Портнова е, покарали. Хай незаконний спосіб, але покарали. Але я не радію. Да, в мене є, в мене є чому, в мене причини є чому радіти.
А я радію.
Тому що моя тюрма, я вибачаюсь, два з половиною роки, це його а, робота.
А.
Тому що всі обломані справи по доганянню е, ригів, це його робота. Тому що вся робота там ГПУ по активам, яку він потім всі позабирав, ну, з дев'ятнадцятого року просто похерили всі арештовані активи, починаючи там від нафтопереробних заводів, які ми конфіскували, до якихось там е, мільйонних статків. Е, тому що, ну, багато є чому. Але я не радію, тому що насправді він залишив замість себе е, аватара, який, в принципі, зараз старається м, заспокоїти псевдосудову систему і сказати, що нічого страшного не відбулося, діємо по старим правилам. Оце найстрашніше.
Юрій Віталійович, тут ще інша історія страшна. Справа в тому, що Аватар також має зараз дуже хороше прикриття, тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що там мають відбуватися якісь міжнародні речі по правозахисним структурам і так далі. І Татарова від України відправляють на ці всі міжнародні речі. Це взагалі якась діч. І таке враження, що в команді Зеленського там взагалі, ну, мені, мені так здається, я сумніваюся, що Зеленський особисто приймає рішення відправити кудись там Татарова. Ну, я, я сумніваюся, але там, мені кажеться, зараз пішов повний, знаєте, все, во всі тяжкі, розноси, бродіння і шатання. Або Татаров сам себе вже призначає туди, куди хоче.
Друга версія. Справа в тому, що Татаров почав протистояння з Єрмаком,
Ну так. Так.
І хоче довести, що він не просто один із єрмаківських менеджерів, а самостійна фігура, яка контролює і суди, і правоохоронну систему, а тому його вихід на міжнародну арену – це недостаючий, ну, такий бантик. Розумієш? А чим я гірше Єрмака? Я такий самий, тільки Єрмак нам роздає всім вказівки, а ми на нього пашемо. А я контролюю найголовніше, що є для нинішньої влади, їхню безпеку і переслідування їхніх опонентів. І дивіться, я навіть уже хожу до міжнародників. Це його особисті понти. Я, правда, не знаю, як ті нещасні посли слухали цю всю історію, але це сигнали протистояння внутрі Офісу президента. Я, чесно кажучи, цьому радію, бо чим більше вони там займаються жабогадюкінгом, да-да, тим трошки відпочинуть нормальні люди, але, але що мене бісить? Ну хіба це зараз треба робити? Ну, ну, абсолютно ж ідіотична ситуація, коли ми знаходимося, я ще раз повторю цю фразу, яку казав на початку, ми знаходимося в точці екзистенції, жити чи не жити, бути чи не бути країні. А в нас, виявляється, розбирається між собою глава офісу і його клерк, який взагалі-то не має ніякого конституційних повноважень керувати ні судовою, ні правоохоронною системою. Ні один, ні другий. Один нам проводив форму миру, скільки три роки, і всю іншу херню, яку він почепив на голову нашому ем зе есу, і тепер ми сидимо біля розбитого корита з його формами миру і планами незламності.
Демонтаж держави.
А другий довів переслідування усіх невгодних до розміру більшого, ніж при Януковичі. І, і, от, і в цій ситуації ми говоримо про те, що насправді ми вступаємо в червень, липень, серпень, вересень і жовтень в режим бути чи не бути країні. І от, розумієш, ми можемо з тобою, як люди, які стикалися з тою системою в Верховній Раді і на інших посадах, довго розмовляти там про Портнова, Татарова, там, Єрмака, ще когось. Але, але в нас сьогодні питання, чи виживе держава. І от мене це бісить.
Юрій Віталійович, це в нас з тобою це питання, розумієш? А вони тим часом скупають, он, останнє розслідування, вони скупають якийсь радник голови фонду держмайна, радник, навіть не голова, тобто без права підпису. Наскільки там, на чотирнадцять мільйонів е, доларів в Дубаї наскупляли квартир нерухомості.
чотирнадцять мільйонів.
Це радники. Ти уявляєш, на якому рівні виходить їхній, перепрошую, піздінг грошей? Ну, я по-другому не можу це назвати. А стосовно судової системи, от то, що ми з тобою говорили, знаєш, мене батько завжди казав, у нас є судді, а є судовиконавці телефонного права. І суддів, як динозаврів, стає все менше і менше, а судовиконавців телефонного права все більше і більше.
Да.
І от це і є розвал, демонтаж системи в країні. Так справа в тому, що куди вони тільки не впхнули свої лапи, да, вони скрізь розвалюють. Так це ж і є один із сценаріїв демонтажу самої держави. Як казав цей покійний Хмара, це ж прийшли ліквідатори України. У мене навіть колись було відео, він прямо з трибуни парламенту шуранув це.
Це, каже, ліквідатори України. Так от для них оце от екзистенційність, оце от війна, оце те, що про що ми зараз говоримо, для них це не має ніякої ролі. Чому? Бо вони вважають, що сядуть в майбахи і улетять в космос. А я сижу і кажу, а в нас шість мільйонів зараз біженців в Україні. Якщо почне валитися держава, знаєш, я тобі скажу, в Чикаго, в Чикаго колись приїхали, ну ти знаєш історію не гірше, ніж я. В Чикаго колись приїхали наші іммігранти у тієї хвилі, які втікали від совєтів і від німців, ну тобто ще під час там Друга світова війна. І в тому Чикаго вони дуже серйозно поставили себе, бо люди, які партизанили в криївках, які вміли вбивати, вони почали винищувати місцеву блатоту, розумієш, да? І поставили себе, ну так би мовити, в рівень такого, що нас не чіпайте. Це так, маленькі історичні події. Так от до чого я веду? Українців зараз за кордоном шість мільйонів чи вісім. А скільки їх буде, якщо в разі демонтують державу, чи, не дай Бог, екзистенційність не встоїть? І що, хто-небудь з цих залишиться тут? Я сумніваюся. Вони розповзуться по всьому світові. Що ти вважаєш, що по всьому світові не знайдеться таких, як знайшлися зараз в Мадриді? І неважливо, чи це буде з відчуття помсти, чи це буде з відчуття, там, що там когось щось забрали, віджали і так далі. Ну, ну горітиме земля під ногами, якщо таке, їхній демонтаж призведе до завалу самої країни.
Дивись, я, на жаль, не буду відчувати щастя від того, що їх всіх вищелкають, але ми втратимо державу. Тому, тому зараз, ну, стараюся на оптимізм налаштуватися.
Звичайно.
Насправді відхід Портнова означає відсікання голови з прута. Щупальця його лишилися. Чи можна замінити цю голову? Думаю, що не вповні. Бо Татаров не, не є рідним батьком в тому сенсі, ну, хрещеним батьком, так, так, крестним отцом, да, цієї системи. Е, я думаю, що зараз почнеться розбаланс цього репресійного і рейдерського моноліта, і в нас є шанс. Звичайно, справжній шанс з'явиться лише після перемоги, коли хлопці, в тому числі юристи, повернуться з війни і попробують навести порядок в цій найважливішій царині, яку, на жаль, нікому не вдалося реформувати за роки незалежності. Це, це правда. Там ще адвокатка, до речі, історія, знову ж таки, яка була під Портновим через Ізовіту, весела. Але от оце буде завдання завдання, тому що держава не може нормально існувати для своїх громадян без площадки справедливості, яка називається суд. Якщо цієї площадки нема, і всі знають, що в судах нема справедливості, то, то громадянин державу не е, підтримує. Ну, йому не потрібно тоді. Вона не дає йому е, ну, захисту. І це одна з найбільших проблем нашої країни. Е, думаю, що якраз правоохоронну систему швидше можна поремонтувати. Якраз за рахунок тих, хто вернеться з фронту. А от як ремонтувати судову, це велике питання, але без його вирішення держава для людей неможлива, а держава без людей не встоїть. І от, от ми тут знаходимося в такій.
Я з тобою погоджуюся.
Я з тобою погоджуюсь, Юрій Віталійович. Я пригадую ще історії, коли, якщо не помиляюся, з Франції відмовились віддавати нашу, на, на, на нашу запит, екстрадицію, саме з тих підстав, громадянина України, саме з тих підстав, що вони не бачать, що в Україні є верховенство права. Коли вони цю формулювання прописали, ну вони так, ну це не цитата, але десь в такому руслі. Я прочитав, і я тоді сказав, це вирок судовій системі України. Бо якщо нам перестануть видавати реальних злочинців саме тому, що в нас...
Це Наумов. Ігор, це, по-моєму, таки не Франція, а Сербія. Вони написали по Наумову.
А, да, Наум, Наумова, генерала Наумова, так точно, да, да, да.
Заступник С Б У, який виїхав і там був затриманий золотом, з якимись бросками золота, да, і сім сім, і вони написали, що ми вам не віддамо, бо у вас немає
З брильянтами. Про правосуддя. Верховенство права.
верховенства права. Да, це був вироком, але ти ж подивись, коли зараз спливає оця вся історія про роль Портнова, і вона буде розширюватися, будуть ще дуже багато несподіванок. Дивись, ти ж не сумніваєшся, що, ну, скажімо так, спецслужби Заходу все знають не гірше, ніж ми з тобою, про рейдерство. Як можна взагалі розмірковувати про інвестиції в Україну, якщо, ну, у українських бізнесиків, у українських громадян забирається майно просто по, по щелчку якогось одного прощели?
Да.
От, от в чому проблема. І, але по, до завершення війни ніяких радикальних речей я не жду, бо подумати, що Зеленський зараз почне е, змінювати, або ну, його менеджери почнуть змінювати систему правосуддя в Україні, я собі не можу в голову взяти. Вони всі шість років знищували залишки правосуддя і правової держави. І зараз я очікую тільки збільшення репресій.
Вони почали...
До речі, маю на увазі, після підписання угоди про ресурси з Сполученими Штатами, вони вважають, що в них є індульгенція на будь-який безпреділ. На будь-які незаконні затримання, на будь-які притягнення по абсолютно абсурдним справам.
Так.
Причому це йдеться не тільки про політиків. Якби політики, це півбіди. Нема цих, прийдуть інші. Але йдеться про місцеве самоврядування. Подивіться, що відбувається в Київраді. В Київраді для того, щоб її виконавчі функції забрав на себе ставленик Єрмака, якого, ну, який називається військово-цивільна адміністрація.
Так.
Чувак в армії ні разу не служив, а в лютому двадцять другого втік хер зна куди за Карпати.
А, до речі, по закону ж не можна було його назначати, бо там же ж має бути людина, яка...
А це...
<laughs>
Ну, які закони? Коротше, вони хочуть забрати функції Київради, і для цього депутатів Київради відправляють в, е, в передові окопи. Ну, ті, які на службі.
Так.
Е, у нас...
Мало того, чуєш, мало того, я зараз теж скажу такий невеличкий, ну не інсайт, але в принципі доповнення. Справа в тому, що якщо військова частина, де проходить службу цей депутат, зараз не на передовій, <laughs> то вони його переводять в ту частину, яка на передовій.
Да, да.
Це ж взагалі це...
Навіть якщо там немає вакансії, це, це мені відомо. Але дивись, я питаю, ну там же небагато хто воює, там тільки єсівців і один, по-моєму, з удара. А вони кажуть, ти не розумієш, це ж для всіх інших Показник, що завтра тебе призвуть і відправлять туди ж саме. Тобто зараз робота проти е, столичного самоврядування в повному розгарі. Подивіться на, ну, на, на Чернігів, на Дніпро, на Рівне, на будь-які інші е, випадки, коли ну, самоврядування при найменшому спротиві дурним циркулярам з Києва отримували ну, дуже серйозні проблеми. І отримують по сьогоднішній день.
А, я...
Подивіться на військових. Військових пакують е, по абсурдним звинуваченням, е, навіть на межі життя і смерті, ну, тому що вони там хворі, їх витягують із суду і потім знову пакують. Тобто на сьогоднішній день, маючи, як вони вважають, індульгенції Заходу від дурних розмов про правову державу, вони можуть робити все, що завгодно. І, наскільки я знаю, ну, планують найближчий час активізувати цю роботу. От про, ухід Портнова дещо пригальмував цю історію. Будемо надіятися. Я дуже сподіваюся, що судді, ну, почнуть думати.
Ну, ну це для них шанс. Для них шанс звільнитися, скинути з себе, да, да, да.
Так, для них шанс зараз вискочити, ну, але будемо бачити.